Розгромивши в першому турі клубного мундіалю Атлетіко, Парі Сен-Жермен вкотре підтвердив свій статус одного з головних фаворитів турніру. Під керівництвом Енріке команда провела найкращий сезон у своїй історії, тріумф у Лізі чемпіонів із феєричною перемогою над Інтером 5-0 у фіналі, а також завоювання Ліги 1 із Кубком Франції. Після поразки від Страсбура 3 травня ПСЖ виграв 6 матчів поспіль із загальною різницею голів 21-3. У півсили в п'ятницю парижани явно грати не мають наміру, оскільки перемога над Ботафого практично гарантує перше місце у групі та достроковий вихід у плей-офф. Все ще у лазареті у ПСЖ знаходиться Дембеле. Також під питанням участь у наступному поєдинку Баркола. Орієнтовний склад: Доннарумма, Хакімі, Пачо, Маркіньос, Мендеш, Руїс, Вітінья, Невеш, Кварацхелія, Дуе, Рамуш Ботафогу. Свій перший матч на клубному чемпіонаті світу Ботафогу довелося проводити на виїзді проти одноіменного клубу в Сіетлі. Незважаючи на набрані 3 очки 2-1, виглядали бразильці непереконливо і досягли позитивного результату лише завдяки поганій реалізації суперника. У 2024 році Ботафогу виграв Кубок Лібертадорес і завершив сезон як чемпіон внутрішньої першості, але далі клуб зіткнувся з проблемами, типовими для американських грандів. Довгий календар, 34 гри з початку 2025 року, нестабільність в обороні та втрата лідерів. У поточному сезоні серії А вогняні за підсумками 11 турів посідає лише восьме місце. Не допоможуть Ботафогу у протистоянні з ПСЖ травмовані Баштуш, Мартінс, Жефіньо та Уго.